Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити на цьому каналі про Etsy і Etsy продажі. Сьогодні у мене чергове відео з розряду базових, основних, фундаментальних, такі, які я хотіла б тут мати на каналі в будь-якому випадку, незважаючи на те, що цю тему я дуже часто підіймаю в усіх інших відео, але я хочу, щоб у мене був окреме відео з конкретною відповіддю на питання про те, як правильно працювати з ключовими словами на Etsy, тому що без цього питання, мені здається, неможливо взагалі про Etsy говорити. І ще велика причина, чому я вирішила його записати, тому що в абсолютної більшості людей трошки некоректне розуміння того, як це все працює, і трошки неправильно розставлені пріоритети в роботі з ключовими словами. Саме тому я це відео назвала «Як правильно працювати з ключовими словами» і далі додала ось цей коментар. Це не те, що ви очікуєте зараз почути. Ті, хто зі мною давно працює, мої відео давно дивиться, звісно, вони, можливо, вже здогадались, про що я говорю, або вони чули просто від мене ці ідеї, і для вас це відео, скоріш за все, не буде таким відкриттям, але я все рівно рекомендую його додивитись до кінця. Можливо, щось корисне ви упускаєте, і це відео вам це нагадає. А ті люди, які не дуже знайомі з тою інформацією, яку я зазвичай даю, можливо, будуть здивовані, тому що вони, можливо, зовсім не так собі уявляли роботу Etsy SEO. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас підписатись на мій Patreon-канал. Вартість підписки $5 на місяць. Там щотижня виходять нові уроки з Etsy продажів. І вже більше, ніж 250 вийшло. Тобто ви, підписавшись, отримуєте доступ до всіх, які виходили раніше, плюс новий щотижня. Тут багато корисного. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, як просувати товари, коли вони продаються всі за одним тегом. До цього говорили про те, як по-різному статистику показує цей Rank Marmalade і так далі. Говорили про те, наприклад, як відстежити прогрес своїх лістингів у видачі, що робити, якщо впали продажі і так далі. Багато корисного, посилання на цей повний перелік під відео знайдете. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, $5 на місяць коштує підписка з доступом до всього, що ви бачите, плюс новий урок щотижня, щопонеділка. Ми з вами будемо сьогодні говорити про базу, але, ну не знаю, на диво чи не на диво, не всі ці продавці її коректно усвідомлюють, і я досі зустрічаю навіть великих продавців, які не зовсім коректно розуміють, як це все працює. Отже, як правильно підбирати ключові слова на Etsy? Як правильно працювати з ключовими словами на Etsy? І зараз саме про цей момент, чому я сказала, що в цьому відео буде не те, що ви очікуєте. Більшість, розкриваючи цю тему, звертають увагу на те, що ми маємо правильно їх розставити в лістингу, на те, що має значення порядок ключових слів в тайтлі і в тегах. Спойлер, немає.
Немає значення ані порядок ключових слів, немає значення ані те, як ви ці вирази сформували, тобто Etsy показує товари видачі за широкими входженнями, а не так, як ви ці ключові слова прописали. Немає, на жаль, великого значення якість заповнення лістингу. Має значення факт наявності в цьому лістингу того чи іншого ключового слова, але, на жаль, якісно заповнений лістинг не буде продаватись чи показуватись краще, ніж неякісно заповнений, якщо неякісний краще продає. Що я маю на увазі? Впевнена, ви часто зустрічали ситуацію, коли ми дивимося на два лістинга, один з них заповнено якось, не знаю, лівою ногою, взагалі не думаючи, взагалі там без eRank у, Мармаліду, яких-небудь інструментів, які допомагають працювати з Etsy SEO, але він при цьому класно продає. Є другий лістинг, який заповнено ідеально. eRank каже, що у нього там найвища оцінка по всім його тим рейтингам, за якими eRank оцінює те, як ми заповнили лістинги. Ви, не знаю, витратили купу годин на те, щоб там якось дуже-дуже ретельно підібрати ключові слова через всі ці інструменти, ви вивчали конкурентів, ви, я не знаю, думали 300 років над тим, як його ідеально заповнити, або взагалі замовили це SEO у якогось спеціаліста, і цей лістинг продає гірше. Чому? Тому що на якість показів впливає виключно те, як люди на лістинг будуть реагувати. Звісно, те, як ви його заповнили, може впливати на те, як люди будуть на лістинг реагувати, але не завжди. Іноді для того, щоб лістинг купували, достатньо, щоб в ньому просто десь був той самий тег, за яким його хтось знайшов, клікнув, купив, Etsy після цього його видачі трошечки підняв, ще раз хтось побачив, купив, Etsy ще трошечки підняв, ще раз хтось побачив, купив, Etsy ще трошечки підняв. Etsy не піднімає лістинги видачі за красиве заповнення. Etsy підіймає лістинги видачі, коли його купують. Так от, якщо лістингу, який негарно заповнений, неякісно заповнений, аби як заповнений, пощастило, його почали купувати, або це просто сам по собі товар, який людям потрібен, то навіть погано заповнений лістинг люди будуть знаходити і купувати, наприклад, там конкуренція не дуже висока, чи він вже 358 років на Etsy продає і він просто вже встиг виростити нагору, то новий лістинг, який ви навіть супер якісно заповнили, але його ще Etsy особливо ніде не показує, він буде показуватись гірше, його купувати будуть гірше. І немає такого способу роботи з ключовими словами, які б допомогли лістингу показуватись вище. Також дуже часто чую вираз: я працюю з ключовими словами, я постійно шукаю якісь нові ідеї, я їх підбираю, перепідбираю, а продажів як не було, так і немає. Ключові слова лістингам продажі не дадуть. Ключове слово може дати лістингу продажі лише в тому випадку, якщо конкуренції немає. Тобто ви розташували в лістингу якесь ключове слово, за яким немає конкурентів, але є попит. Люди знайшли його і купили. А якщо ви в лістингу міняєте ключові слова на такі, за якими є конкуренція, немає взагалі ніякої різниці, яке ви туди ключове слово поставили, якщо За цим ключовим словом 50 тисяч лістингів видачі. Навіть якщо ви якісь там суперкласні ключові слова підібрали, в лістинг поставили, але він ще ніколи за цим словом не продавався, він буде показуватись на супердалекій сторінці, його ніхто ніколи не знайде. І це не тому, що ви погано підібрали ключові слова, а це тому, що конкуренція така висока, що просто поставити ключове слово недостатньо. Треба, щоб лістинг за цим ключовим словом попродавав якийсь період часу, і тоді він почне зростати. Тобто треба не просто підібрати ключове слово, а поставити потім лістинг в рекламу, почекати кілька місяців, поки він по рекламі почне давати результат, і після цього піде прогрес. Тобто наша головна концентрація не стільки над підбором ключових слів, а стільки над тим має бути в роботі на Etsy, що з лістингами відбувається потім. Немає такого, що ви підібрали ключові слова, і це дало лістингам шлях нагору. Це буде працювати умовно лише в такому випадку, якщо ви знайдете ну такі супер неймовірні ключові слова, які знають всі покупці, ну тобто, щоб там був попит, але не знає ніхто з продавців. В усіх інших випадках роботи з ключовими словами просто недостатньо для результату, тому до неї і не дуже коректно буде ставитись як до чогось, що є визначним в вашому шляху до результату. Звісно, правильно підібрати ключові слова важливо для того, щоб покупців були шанси ваші лістинги в видачі знайти навіть за рекламою, і вони потім почали зростати. Але підбір ключових слів – це навіть не фундамент, це навіть не база, це лише початковий, початковий етап роботи з просуванням магазину, за яким потім йде тривалий період вже роботи цих лістингів видачі за цими ключовими словами. Тим не менш, окей, правильний підбір ключових слів – це що? І тут також я хочу відзначити, що дуже часто некоректно люди звертають дуже багато уваги на те, щоб підібрати там якісь особливі ключові слова, які низькочастотні, середньочастотні, високочастотні, ще там якісь. Etsy не сприймає ваші вирази цілими виразами, як ви їх підібрали. Він буде сам висмикувати ці слова з лістингів, тому робити оцю концентрацію над тим, що там якийсь відсоток має бути лістингів з однією частотністю, ой, тегів з однією частотністю, якийсь відсоток має бути з іншою. Це не так важливо, тому що, по суті, Etsy не бачить от того заповнення, де ви зробили акцент, що це в мене низькочастотні теги, а це середньочастотні. Etsy взагалі не бачить ваші ключові слова як окремі вирази. Він буде ці слова сам висмикувати. Тим не менш, що важливо при подборі ключових слів? Перше, це щоб вони відповідали тому, що ви продаєте. Тобто, якщо ви продаєте в'язаний светр, ви маєте використовувати тег в'язаний светр, а не в'язана шапка.
Максимально очевидно, максимально прозоро. Друге, це ви маєте використовувати такі ключові слова, які люди знають. Якщо це в'язаний светр, і ви вигадали, що цей узор називається «Романтичний ліс», ви не можете продавати в'язаний светр за назвою «Романтичний ліс», бо за назвою «Романтичний ліс» ніхто не буде в'язаний светр шукати. Все інше не так важливо для підбору ключових слів. Вам важливо підібрати ті ключові слова, які відповідають вашому товару, ті ключові слова, які люди знають і будуть шукати. І це настільки банально, настільки просто, що більшості продавців важко в це повірити. Вони думають, що робота з ключовими словами – це якісь високі знання, висока наука з супер там дрібними мікромоментами в, не знаю, в оцінці попиту, конкуренції, частотності і так далі. Попит і конкуренція, яку нам пропонує eRank або інші інструменти, не так принципово важливо, бо вони дуже часто помиляються. Дуже часто ми бачимо, що eRank каже, що за цим ключовим словом ніхто нічого ніколи не шукає, а ви у себе в статистиці бачите, що за цим ключовим словом у вас було 100 кліків по рекламі за місяць мінімум. І це лише кліків, не говорячи там про покази і не говорячи про те, що крім вас ще є інші продавці, які з цим тегом працюють. Тому дійсно наша мета підібрати ключові слова максимально різноманітні за сенсом. Ми для цього використовуємо eRank, Marmalead або що завгодно аналогічне, великої різниці немає. Ваша задача максимальне різноманіття різних виразів підібрати, які ви, як, можливо, не носій англійської мови, можете не знати, але які відповідають вашому товару, навіть якщо eRank каже, що конкуренція, що попит дуже маленький, все рівно беріть такі ключові слова для того, щоб потім на досвіді побачити, чи дають вони вам результат, чи ні. Окрім цього, можна використовувати чат GPT чи аналогічні інструменти просто для того, щоб вони вам давали підказки по семантиці, тому що, знову ж таки, не будучи носієм, ви можете не знати якісь синоніми і просто не здогадатись до тих чи інших виразів. Ви прям так і пишете: я хочу просувати на Etsy такий-то товар, допоможи мені підібрати різні варіанти, як мені його назвати, які ключові слова використовувати, що люди можуть шукати, що вони в результаті можуть прийти до мого товару. Наприклад, не лише в'язаний светр, а там подарунок для мами, там осінній одяг і так далі, і так далі. Тобто головна наша задача в роботі з ключовими словами – це в тому числі використовуючи дублікати одного і того самого лістингу для того, щоб максимально різноманітно його протестувати, це підібрати максимальну кількість варіантів ключових слів, виразів, запитів, за якими його гіпотетично можуть шукати, і, можливо, навіть не один лістинг, і до нього 13 тегів, а роздублювати цей лістинг на декілька різних варіантів, де одні й ті самі теги або з різними обкладинками, де одна обкладинка – різні теги, де різні позиціонування. Тут ви продаєте це як в'язаний светр, а тут ви продаєте це як подарунок для мами, тоді, можливо, є сенс в першому випадку На обкладинку поставити крупно светр, в іншому випадку його показати в подарунковій упаковці, щоб це було максимально подарунково і так далі. Тобто наша мета через максимальні тестування різних варіантів позиціонувань лістингів прийти потім на досвіді до таких товарів і лістингів, які будуть краще вигравати конкуренцію. І тут все залежить не стільки від ключових слів, хоча насправді від них також, а більше від досвіду роботи цього лістингу в видачі. Тому коли приходять до мене і говорять: допоможіть мені максимально правильно заповнити лістинг з точки зору SEO, я завжди кажу, що ця задача переоцінена. Ми не маємо якогось універсального шаблону, ідеального еталону заповнення лістингу, тому що це буде залежати не від того, як ви розмістили в ньому ключові слова, а як йому на його досвіді пощастило за тим чи іншим ключовим словом вигравати конкуренцію. Тому що вигравати конкуренцію це буде залежати від того, поруч з якими іншими лістингами Etsy його показав. І на цей лістинг можуть клікнути не тому, що ви саме це ключове слово туди поставили, а тому, що він показався в видачі з іншими лістингами, у нього була світла обкладинка, у інших темна, він виділився, його швидше побачили, клікнули, Etsy його трошечки підняв, клікнули ще раз, і це далі завірусилось ось так, таким чином. Не витрачаємо час на пошук еталонного формату заповнення ключового слова. Витрачаємо час на підбір якомога більшої кількості варіантів позиціонування лістингів за синонімами, за різними ключовими словами, за обкладинками і так далі. Etsy єдиний насправді алгоритм, який буде підіймати лістинг видачі, це не якість заповнення, а те, як люди на цей лістинг реагують. От над цим треба сконцентруватися. Так, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було вам корисне, цікаве. Сподіваюсь, воно вас не заплутало ще більше, допомогло вам трошки краще розібратись для себе, якось підсвітити, виявити оцей основний момент, який важливий в цьому процесі. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо є якісь побажання щодо зйомку відео з відповідями на аналогічне питання, також пишіть. Я завжди вам дуже вдячна за них, тому що ви допомагаєте мені тут створювати максимально актуальний, цікавий контент для вас всіх. Дякую всім за підписку, підтримку, довіру. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій Patreon, приходьте до мене на аудити. Рада буду всім допомогти. Бажаю вам крутих успіхів в продажах на Etsy і на Shopify. З Shopify також допомагаю, а я постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти цих успіхів досягти. Па-па!